Колеги, доброго дня! Цьогоріч, в двадцять четвертому році, ми продовжуємо серію досліджень із демонстрації стійкості до різних гербіцидних технологій гібридів соняшника від компанії Сингента з A I R технології. І сьогодні, чотирнадцятого червня, ми з моїм колегою Володимиром виїхали на поле і хотіли показати, як почувається соняшник після застосування продуктів, яка ефективність на даному полі проти того спектра забур'янення і взагалі як соняшник себе відчуває. Загалом у нас висіяно тут три гібрида з A I R технології лінолевого напрямку – це Си Футура, Си Корсика і Си Іріса. Зараз пройдемо по одному із гібридів і покажемо, продемонструємо ефективність дії і стан самої культури в полі. Тому пропоную зараз перейти і подивитися із контрольної ділянки. Хоча це не абсолютний контроль, а умовний контроль. Володимир, якщо можна, декілька слів прокоментуй.
Ми е, зробили тут контроль, це нормальна історія, на дослідах завжди повинен бути контроль, для того, щоб було з чимось порівнювати. Значить, у нас вносилась тут ґрунтова схема Dual Gold плюс Гезагард два літра, оскільки Гезагарда було всього-навсього два літра, і протягом травня місяця не було жодного дощу, то, звичайно, ми бачимо відростання, так би мовити, злаків, в тому числі гірчак березковидний, березка польова, хоча березка польова це не стосується ґрунтової схеми, але тим не менше. Тобто є відростання, це абсолютно нормальна історія, в принципі, якщо вважати, що всього-навсього два літра гезагарда і місяць нема дощу. Тобто це нормально в цьому році.
Так, ми б мали таку ситуацію, якби у нас виключно була ґрунтова схема.
Далі.
Можливо, щоб ми дали три чи три з половиною літри гезагарда, ситуація була б трішки інша, але маємо реальну ситуацію, яка складається нині в полі.
Так, так. Головна мета досліду в даному, в даному полі і в цьому році, зокрема, це в тому числі подивитися, як витримують гібриди гербіцидне навантаження. Тож ми тут робили в основному послідовне нанесення, чи то спочатку сульфонілсечовини, потім імідазолінони, чи навпаки. Тобто, але зразу ми хочемо говоритися і зразу сказати, що такого робити скоріш не можна, ніж можна. Чому? Тому що послідовне нанесення, воно перш за все провокує або може спровокувати резистентність наступні роки, резистентність від бур'янів. Тому що ми вносимо А Л С-інгібітори друг за другом, грубо кажучи, і тому така ситуація може виникнути. Але в даному випадку ми дивимося перш за все на реакцію гібридів, чи вони витримують, чи ні. Ну і, звичайно, на як працюють гербіциди в тому числі.
Тому, колега, прошу зараз е, на ділянку, де вносились продукти, і подивимося дію продукта як на е, забур'яненість, так і на саму культуру.
Ну що, друзі, маємо перший варіант, на якому ми застосовували вже, скажімо, фоліарну схему гербіцидного захисту. тридцятого травня в нас тут був застосований препарат Fluence з прилипачем Trend у повній нормі, до речі, п'ятдесят грам на гектар. І сьогодні у нас чотирнадцяте червня, це фактично ми маємо вже п'ятнадцять днів після застосування продукту. Бачимо, що соняшник витримав добре, ніяких немає симптомів по висвітленні навіть. Через чотири-п'ять днів після застосування ніби була незначна зміна забарвлення на листових пластинках, але буквально ще потім через декілька днів ця симптоматика абсолютно зникла. Це нормальна реакція гібриду на вплив продукту. В тих чи інших умовах вона може проявлятися більш сильніше, менш сильніше, але із попередніх наших досліджень фактично не було зниження урожайності, навіть відносно абсолютний контроль, на якому проводилось механічне видалення забур'яненості. Рослини досягають фази перед, перед самою фазою бутонізації. По контролю забур'янення бачили на контролі. Володя, якщо можна, прокоментуй ситуацію.
Так, да. Значить, що ми бачимо по бур'янах? Флюенс п'ятдесят грам плюс прилипач спрацював на відмінно, тому що нема, майже нема двудолки, скажімо так. Навіть поприбивав ці перерослі гірчаки. До речі, гірчак березковидний був дуже перерослий, як для дії цього препарату. Тим не менше, забрала. Ще, крім того, треба буде обов'язково глянути на те, що я не буду зараз виривати це, тому що хай воно, <laughs> так би мовити, мучається далі. Але плоскуха звичайна, він також її значно, як кажуть в народі, пришмалив. Пришмалив — це означає, що він має фітотоксичність часткову на, саме на куряче просо. Тобто це не означає, що флюенс у нас протизлаковий гербіцид, але це його побічна дія, можливість, так би мовити. Хоча е, мишії він не забирає, вони залишились. І м, подивимось, напевно, надалі треба буде все одно фюзілад застосовувати, щоб почистити це поля, все це моменти.
І такий злісний бур'ян, як фіалка, ми бачимо також від п'ятдесяти грам трибенурона присадило серйозно, тобто конкуренції в соняшнику.
Ну, не... Ну так, так. Хоча фіалка — це не бур'ян для соняшнику, це просто.
Для соняшника абсолютно.
Так, далі.
Так, перейдемо на наступну діляночку. І ось наступний варіант, де ми застосовували чотирнадцяту-шістнадцяту фазу. Переважно була чотирнадцята фаза тридцятого числа, препарат Каптора Плюс в нормі два літри на гектар. Бачимо також контроль спектра забур'янення чудовий. Ми бачили, яка присутність бур'яна на полі. Бачимо гірчак березковидний практично проконтролювало з ефективністю понад дев'яносто відсотків.
Знищений.
Злаки проконтрольовані чудово.
Злаки набагато краще, ніж в попередньому варіанті, там, де у нас був тільки флюенс. Тобто тут Каптора додає, там, так би мовити, імазамокс, Разом з прилипачами або сурфактантами додає значної ефективності по злакових бур'янах. Ну і по е, дводольним також набагато краще.
І соняшник нормально переніс. В цій нормі практично тут ніяких не було видимих змін візуальних на рівні із препаратом Fluence. Трішки незначне зміна забарвлення на початку, там чотири-п'ять діб після застосування, які згодом через декілька днів абсолютно зникли.
І це при тому, що ми застосовуємо тут максимальні норми, а іноді навіть послідовно максимальні норми. Тобто, про що це каже? Що гібриди A I R, вони є дійсно стійкими до А Л С-інгібіторів. І що саме цікаво, ми вносимо деякі продукти вже дуже пізно, скажімо так, вісім листків.
Так, пізні фази, так.
Да, пізні фази, вісім листків. Коли це вісім листків вносили каптуру? Да ніколи такого не було. Це навіть заборонено, я б сказав.
Ну, так. У нас наступні варіанти якраз там і будуть включати, де в пізні, друге внесення було в пізні фази застосування і по розвитку культури.
Тобто це каже про те, що A I R-гібриди дійсно є стійкими майже на будь-яких фазах. Ну, ми не кажемо, звичайно, за зірочку, але тим не менше до зірочки вісім-десять листків вони стійкі.
Так, так, так. Перейдемо, подивимося, як почуваються рослини і взагалі оцінимо діляночку із наступним варіантом. І ось, власне, варіант, який часто в сільгоспвиробників виникає із A I R-технологією, чи можна застосувати після е, трибенурона препарат на основі імазамокса і імазапіра. В даному випадку у нас на цій ділянці був застосований препарат Флюенс тридцятого травня в нормі п'ятдесят грам, і потім шостого червня тут був застосований препарат Каптора Плюс, скажімо, не в максимальній, а в рекомендованій нормі два літра на гектар. Бачимо, що спостерігається висвітлення більше, ніж на попередній навіть ділянці, де просто була Каптора Плюс, але це треба взяти і до уваги, що застосування останнього препарату тут всього вісім днів відбулося, там вже пройшло п'ятнадцять днів. Проте ми бачимо, що висвітлювання є, і треба зауважити на тому, що друге застосування у нас було в вісімнадцяту і навіть уже більша фаза. Тут, тут дев'ятий листок виходив. Ну, побачимо, як буде розвиватися. З попередніх років ми не бачили особливого впливу, але оцінимо результати урожайності. В даному відео е, до кінця ми будемо фіксувати результати урожайності. Володя, якщо можна, прокоментуй ситуацію, яка складається із е, забур'яненістю на цій ділянці.
Значить, що стосується забур'яності, ми дійсно бачимо кращий результат, ніж попередні варіанти, але ж ми розуміємо, що тут накладання двох А Л С-інгібіторів, тобто спочатку Флюенс п'ятдесят грам забрав фактично, потім наклали ще зверху Каптуру Плюс. Так, звичайно, деякі перерослі гірчаки воно не взяло, нехай, але тим не менше більшу частину дводолки із всі злаки воно забрало повністю.
Знову ж таки, ми кажемо про те, що це не треба робити. Це не рекомендація, тобто це, так би мовити, виключення з правил. Але тим не менше з цим виключенням ми бачимо, що Каптора Плюс після Флюенса вона дає більше е, по фітотоксичності на соняшник. Все ж таки, на, на восьмий листок. Якщо на, зви, на звичайні схеми, де ми Каптору Плюс кладемо на восьмий листок, все нормально, то при накладанні двох препаратів все ж таки соняшник страждає набагато сильніше. І при цьому пам'ятаємо, що якщо ми будемо накладати одні й ті самі препарати з, з подібним механізмом дії, то ми можемо викликати резистентність. І потім буде з'являтися питання, а що це таке у нас трапилося, що у нас щириця стійка, амброзія стійка, гірчак стійкий. Тобто цього робити не можна. Це тільки в плані, в плані досліду ми це показуємо.
Ну, напевно, на цьому варто щоразу наголошувати, тому що це наше майбутнє. І хотілося б показати все-таки перерослий мишій, але це дія, зрозуміло, що препарату Каптора Плюс, да, із дією Мазамокса, бачимо, що вплив є.
І мазамокса, так, да. І він...
Сім днів після внесення, восьмий день, рослина гине.
І це всього-навсього, да, і це всього-навсього восьмий день.
Да.
Тобто ми розуміємо, що восьмий день – це тільки початок роботи продукту.
Да, рослина гине. Так, ефективність проти злакових дуже колосальна.
Так.
Так, а Володя, в нас, до речі, є схема, де навпаки препарати застосовувались.
Давайте подивимось.
Давай подивимося, яка ситуація в нас там. Це саме ця ділянка, про яку ми вели мову. Та схема тут вперше застосування тридцятого травня був застосований препарат Каптора Плюс в нормі два літри на гектар. І потім шостого червня в восьми листках бі бі сі ейч вісімнадцять у нас був застосований препарат Флюенс із прилипачем Тренд. І дивимося, яка ситуація тут. Що стосується по культурі, також порівняно із монозастосуванням, бачимо, є незначне висвітлення, хоча, погодься, порівняно з попередньою ділянкою, там, де пізніше застосовувалась Каптора по таких пізніх фазах, соняшник легше переносить і симптоматика ця не наскільки вирізняється.
Набагато менше.
А от що по контролю забур'янення, будь ласка, прокоментуй ситуацію.
Так, по забур'янним питань взагалі нема. Дуже все спрацювало гарно. Всі бур'яни і злакові, і дводольні забрані. Навіть та сама, е, значить, це в нас Каптора Плюс і Флюенс. Не знаю, у нас навіть та сама фіалка, вона так прибита нормально. Напевно, це і Флюенс вже присадив, тому що Каптора якось пропускає. Ось злаки повністю знищені. І дуже гарно це все виглядає. Але знову ж таки, ми побачили на минулій ділянці, що все ж таки внесення Каптори Плюс по восьми листках, а особливо після трибенурон-метилу, тобто ще раз накладання, воно дає все ж таки більший ефект по соняшнику, ніж навпаки. Тобто Каптора Плюс спочатку внесена була по чотири, по чотирьом-шести листкам, а далі по восьмому листку Флюенс.
Так, так, погоджуюсь.
То тут набагато кращий варіант по соняшнику.
Так, так, бачимо, що е, менше Е, прояв фітотоксичності. Дивись, от що стосується, зокрема, по мишіях, е, бачимо, що раніше застосування вже чітко видно роботу е, по мишію, вже повністю рослина мишію загинула.
Так, звичайно.
По курячому просу взагалі ніяких питань немає.
Абсолютно.
Бачимо, що контроль. Ну і гірчаків не видно.
Тобто фюзі...
Навіть
фюзілат тут уже не потрібен. Тут Каптора Плюс сама по собі попрацювала без питань. Гірчак, гірчак є.
заради, заради такої справи вирвемо одну рослинку гірчаку, це вже перерослий гірчак.
Значно переросло.
Значно перерослий.
Да.
От яка робота препарату.
Тим не менше його прибило. Він вже не розвивається, не створює конкуренцію принаймні. Хоча він все ще, поки що все ще вмирає, скажімо так.
Так, що, тоді перейдемо, подивимося на наступний варіант. Є в нас також ще одна схема, яка е, може застосовуватися, хоча не бажано, але такі запитання від клієнтів е, часом виникають. Тому пропоную перейти подивитися. І ось саме цей варіант, де проводилась об, двічі обробка препаратом Fluence у, два, та, у дві фази розвитку культури. тридцятого травня п'ятдесят грам Флюенса із прилипачом і шостого червня знову ж п'ятдесят грам. Тобто, виходить, у нас дві повні норми препарата.
сто грам.
Не рекомендується, але по сам... стійкості самої культури бачимо порівняно з однократним застосуванням флюенса також трішки більше прояв фітотоксичності, там фактично її вже не спостерігається. Тут трішки є, але е, я б не сказав, що це наскільки критично, ситуація навіть трішки краща, як на варіанті, де застосовувався флюенс із Капторою Плюс. Менший прояв. От щодо контролю забур'янення, Володя, скажи, будь ласка, декілька слів.
Ну, щодо, щодо забур'янення, ми бачимо у порівнянні з ділянкою, де була Каптора, Каптора Плюс, ми бачимо, що мишії всі залишились. Куряче просо, яке було частково підпалено, воно також оживає. Тобто флюенс проти дводольних бур'янів так, без питань. Гірчак воно дожало, хоча деякі переросли все ж таки не забрало. Але як, якби на полі ще була лобода, хрестоцвітні, інші. Зараз ми кислицю цю побачили, її також придавило нормально. Та сама фіалка, і вони її пригнітило дуже, дуже серйозно. Тобто так, флюенс, як бачимо, послідовне нанесення можливо, але знову ж таки, ще раз ми про це кажемо, що це, такого не бажано робити. Це, так би мовити, як пожарна машина, якщо треба щось там дочистити, або вам здається, що треба щось дочистити.
Так.
Тоді да.
Це в тому випадку, коли з, з двох бід треба вибирати менше, коли бачимо, забур'яненість дуже висока і необхідно доконтролювати.
Ну, так однозначно. При цьому гібрид виглядає супер. Тобто нема такого там прям навантаження, на, начебто.
Колеги, доброго дня! Сьогодні у нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На даній ділянці ми почали збирати гібриди на A I R-платформі, де були розміщені три гібриди із цієї технології – Корсика, Футура і Іріса. Погода вранці була мінлива, нестабільна, якісь дощики збиралися, але втім випогодилось і вдалося розпочати нам збирання. Сподіваюсь, сьогодні ми вдало закінчимо. Аналіз по урожайності, по вмісту олії в насінні кожної з ділянок, кожного з варіанту буде згодом. Впродовж сезону ми робили візити на цю ділянку, провели ряд навчань, багато було візитерів, багато клієнтів було, де ми побачили, як розвивається той чи інший гібрид при тій чи іншій технології гербіцидного захисту. Тому вся інформація згодом з детальним аналізом. Так, колеги, зараз ми з вами знаходимося в лабораторії. Обрахували ми результати урожайності з нашої дослідної ділянки, де закладалися різні варіанти гербіцидного захисту. Отримали також ми результати по олійності з лабораторії «Агрогід» і готові поділитися результатами, які будуть на екрані. Таким чином, колеги, як ми бачимо, будь-який із варіантів, який ми застосовували на нашій дослідній ділянці, є абсолютно безпечним і не впливає на зниження урожайності. Проте слід наголосити, і ми вже про це говорили, що все ж таки не рекомендується застосовувати два препарати в один рік із групи А Л С-інгібіторів задля уникнення резистентності бур'янів.